Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду жарити смачні пиріжки з цікавою начинкою. От. Значить так, я ось відварила або одну велику картоплину, або дві таких середніх я ось відварила. Оце я зараз, вона ще гаряча, тепла. Я їх зараз потовчу гарно. Просто в звичайній воді, не солила нічого, відварила. Тепер відвар ось тут у мене окремо. Це я гарненько зараз перемішаю. Гарненько я так перемішала. І треба впевнитися, щоб воно гарненько так прохололо, щоб не більше, ніж 40 градусів було. Тепер кладу я решту інгредієнтів. Мені треба 2 чи 3 ложки олії, я наливаю сюди. 1 столову ложку цукру. Любе тісто любить цукор. Коли будемо жарити, то приємний хруст буде в пиріжках. Так, тепер пів чайної ложки солі. Якщо ви боїтеся, що тісто буде засолодке, то не кладіть взагалі цукру. Дріжджів, ось у мене відміряно 1 чайна ложка дріжджів. От, я кладу сюди. Або 15 грамів сирих. У мене сьогодні сухі. Перемішаю. Постояло воно в мене хвилин 5, для того, щоб дріжджі трішки, так, знаєте, набухли. Тепер борошна. Борошна треба від 400 грамів. У мене тут десь 200. Взагалі-то скільки треба, стільки навієм. Тепер розпушувача. Чайну ложку розпушувача кладу сюди. На борошно я завжди кладу. Ось так. І вію борошно. Я вію поступово. Мене часто запитують, для чого ви кладете і дріжджі, і розпушувач. Якщо смажите в олії, то тісто буде таке, наче, знаєте, хрумке, таке, із такою приємною скоринкою. А взагалі-то сода підтримує, вона починає працювати з першої секунди і збагачує тісто вуглекислим газом, і все воно там дружить гарно. От, все вийде. Все буде добре, дівчата. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Оце я так зараз замішаю. Розпушувач чи то соду кладуть в тісто для цих пиріжків, що в олії жаряться, щоб менше впитували олії. Дівчатка, тісто ось таке гарне, еластичне. Я його кладу назад в мисочку, трішки потрусила борошном і накриваю його плівкою, і воно в мене буде стояти десь хвилин 40, а може годинку, щоб гарненько так підійшло. Поки тісто підходить, Я зараз нагадаю, які можна начинки сюди зробити. Перше, це зварити картоплі з якоюсь там засмажкою, морква, цибулька. Можна просто зробити із маслом, додати туди зелені, якоїсь укропчику. Ну, на свій смак, хто що любить. Можна ще зробити горохове пюре. Можна зробити з капустою стушеною, чи то жареною, можна з морквою зробити, можна рис і яйце, і теж туди покласти там якоїсь зажарки. Ну, все на свій смак видумовуйте, робіть. Якщо ви смачну начинку зробите, то я просто нагадую, що можна зробити. Можна яйце, зелень і туди трішки сиру потерти. От, це теж такий варіант начинки можна зробити. Можна ковбасу з сиром зробити, чи з вареною ковбасою, чи хто яку любить, теж туди сиру твердого потерти, буде дуже смачно. Ще, дівчата, можна з лівером зробити, от, можна з м'ясом зробити, з відвареним теж м'ясо відварити, туди смажки смачної зробити. От, і теж буде як варіант начинки. Можна з кисломолочним сиром солоним. Я недавно варила вареники із невісточкою, з Яночкою. От, вареники ми варили із солоним сиром. Дуже смачні вареники, вони так незвично. А я зараз покажу, як я буду робити, яку я начинку сьогодні буду класти в пиріжки. Варила, дівчата, борщ, і в мене залишилась квасоля. Ось. Я беру квасолю, можна відварити квасолю, можна горох. Це сьогодні із-за квасолі це я роблю ці пиріжки. Чи захотілося таке якийсь цікавий варіант зробити. Ось моя квасоля, я зараз трішки можна блендернути, можна ось так трішки, таке трішки пом'яти. Не сильно воно гарно мнеться, але нічого. Зараз я отак помну. Не принципово, щоб це було пюре, але трішки я його прим'яла. Тепер ще в мене залишилась вчорашня зажарка. Я покладу 2 ложки зажарки. Можна свіжої приготувати, можна сюди покришити якоїсь зелені. Ось у мене зелень. Тут цибулька із петрушкою, можна укропчик. А щось ковбаски я покришила. У мене така, наче шинка. Можна любої, можна ніякої не класти. Це вже за бажанням. Це я вам, дівчата, як варіант. А взагалі-то туди що хочете, те й кладіть в начинку. Ось так вона смачно виглядає. Тісто вже підійшло трішки. От. Тепер викладаю я його на поверхню і буду розділяти на Десь приблизно, може, 12 чи то на 14 рівних частинок. Дівчатка, розділила я тісто на 12 таких кульок. А тепер буду робити пиріжки. Звичайні пиріжки. Половину ось цих кусочків я отак зробила такі млинці. Тепер візуально розділяю начинку. Це для того, щоб вся начинка пішла у мене. Я розділяю на 6 ось так оцих пиріжків, а другу половину я розділю на тих 6 пиріжків. Це так я підказую, щоб, знаєте, буває таке, що то тіста не хватить, то начинка, то начинки не хватить. А я це так роблю. Вареники теж так роблю. І зліплюю. От. Як звичайні пиріжки, як звичайні вареники. Тісто таке, знаєте, сьогодні воно на картопляному відварі, то я завжди люблю робити на сухій поверхні, тобто з олійкою помазаною. А це сьогодні я руки в борошно, бо того, що таке тісто сьогодні цікаве. І ось так я ліплю і відкладаю. Поліпила я вже пиріжки всі, і хвилин 10 хай вони відпочинуть. Потім наливаю в сковорідку олії десь на палець. Я не можу сказати, яка кількість, бо в кожного різна сковорідка, десь на палець, чи то на 1 сантиметр. І хай гарненько розігріється олія. І буду жарити на середньому вогні, можна кришкою накривати. От, я завжди накриваю кришкою. Ось так я їх обжарюю, не на великому вогні, я накриваю кришкою. От, і обов'язково слідкуйте, щоб вони бовталися. Ось таких я, дівчатка, нажарила пиріжків. Цікаве тісто, цікава начинка. З такою начинкою. Зараз скуштую. Дуже смачно. Зараз я поїду своїх пригощу, до невісточки схожу, невісточку пригощу, до Маринки Схожу, вона там захворіла, пригощу її. Я теж трішки хвора, але я стараюся бігати на ногах. Так що треба триматись. І все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. І до зустрічі. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте, зберігайте. Та й взагалі, як кажуть, добро до добра. І все буде добре. Добро завжди повертається. Всім гарного дня і будьте здорові!